Всім привіт! Всіх радий вітати в себе на каналі. Ми з України. Слава Україні! Як бачите, позаду мене щось уже вирисовується. Діло йде. Працюємо потихеньку, як скажемо, завершуємо процес. Залишилося дуже-дуже мало часу. Завтра вже термін до опоросу. На сьогодні потрібно це все діло завершити. Одне, що жалкую, що ну трішки-трішки не встиг. І виходить, що не пофарбую це все діло. Зараз покажу, як воно виглядає. Ну нічого, залишилося небагато мені тут сьогодні доділати те, що потрібно. І просто все це діло побілимо, вберемо оті всі он жовтяки. І вапном все це діло заділаємо. І металеву частину, і стіни, і стелю. Ну, в общем, все буде обробиться вапном. Ну, а вже в подальшому, можливо, трішки буде часу, і коли свинки будуть переходити вже з місця на місце і будуть звільнятися ці загони, то вже потім доберемося до цього всього діла і пофарбуємо. Ось таким чином це все виглядає, якщо з дверей заходить, ось дві кліточки і ось отакі лабіринти. <laughs> Дружині говорю, пошли покажу, що я там наробив. Прийшли, вона стала, каже, нічого щось не розумію, як воно тут, що тут. <laughs> Кажу, все тут чотенько. В общем, <clears throat> одна кліточка. Отак буде більш зрозуміло, що до чого. Відділ для поросяток, відділ там, де свиноматка годує поросяток, відділ там, де свиноматка споживає корм і випорожняється. Ось годівничка. Так. І тут перегородка між клітками. І тут відділ для поросяток. Будуть коврики стоять. Ось тут коврик, і тут, і лампа, лампа. Потім відділ тут, де свиноматка годує. Ну і відділ, де свиноматка випорожняється і споживає корм. Ось годівничка. Поїлочка для свиноматки. Трішки прокапує щось. І поїлочка для поросяток. Для свиноматки 80 см від підлоги, для поросяток 20 см від підлоги. Поїлочки для поросяток повернуті в бік.
Коли свиноматка лягає і задом, якщо поїлка стоїть рівно сюди, в клітку, виходить, то свиноматка лягає і задом давить на сосок, і вода біжить. Ну, тобто це вже, як скажемо, спостереження по цій клітці, яка працює, яка вже пропустила 3 опороси. І тобто всі ці вже моменти я знаю, як воно і що, і відразу робимо так, як потрібно. Так, що далі? Ну, а тут така сама ситуація. Поїлочка для свиноматки і для поросяток встановив ось така у мене була. Антон Гуленко подарував. Спробуємо використати таку в цій клітці. Так, залишилося. Що в нас залишилося? Ось уже приготував, одну навіть уже зігнув практично. Залишилося ось сюди такі от дуги, які будуть, получається, забезпечувати безопасність для поросяток, щоб свиноматка не лягла і не продавила їх до оцих, получається, стойок, які тримають цю перегородку. Ну, хто ще не бачив, зараз покажу на прикладі ось цієї знову ж клітки, яка працює. Ось оці дуги. Що, мілчик, тихенько. Ось оці дуги, які потрібно ще туди нам поставити. І все. Все, і клітки готові. Залишається поставити оці дуги. І все це діло ось сюди вони будуть ставитися, одна і інша. І так само туди. Робочий процес, все валяється. Значить, ставимо ці дуги і все це діло бистренько білимо. Ставимо коврики, лампи цепляємо. Це план на сьогодні. І все, і переганяємо. Ну, можливо, завтра перегонимо, не знаю, побачимо. Хотілося б сьогодні перегнати, щоб свинки хоча б добу якусь побули тут в кліточках та звикли до цього всього. Завтра у них термін до опоросу. Ну, завтра нічого, понятно, що не буде. Вже як практика показала в мене, що колемо естрофанчик в той день, коли їм срок до опоросу, і на слідуючий день вони поросяться. Ну, але буває по-різному. Так що практично встиг. Але хорошо б ще це все діло пофарбувати. І було б взагалі супер. Ну, нічого. Ці поросятка наші, все, вже всі лежать там, де потрібно. Тут, як я й казав, Місцина вже мокра, їм тут некомфортно, і вони перебралися всі вже під лампу в ящичок. Працює тільки лампа. Працює тільки лампа на 50% потужності. Коврик відключив, не знаю. Можливо, як писали в коментарях, і в Viber мені колеги, що коврик, можливо, б'ється током. Не знаю, не перевіряв, нема на це часу, поки що просто зараз працює одна лампа і все, вони тут знаходяться. Зробив вчора процедури, проколов залізо, толтарокс від кокцидіоза і сердосанчик. Вакцинацію провів. Все. Також перекинув сюди, ось бачите, більшенький сидить такий пацючок. Тобто їх зараз тут 8 штучок. Це перекинув від Міли. Від Міли сюди перекинув одного, тому що там він зовсім-зовсім йому тяжко. Його братики і сестрички відштовхують від сосків, і йому не вистачає молоко. І він половину менший, як вони. Тобто він, як бачите, трішки-трішки більший за цих поросяток. Хоча йому вже 20 днів, більше 20, а поросяткам 4. Ну, він... Ні, ну більшенький, звісно, ну не набагато. <laughs> Так що, ну тут йому прям уже воля і роздоля. Ось він. Зразу так заблистів, зразу змінив свою статуру. Ну, тобто, годівля вирішує. Він зараз споживає відразу 3 чи 4 соска. Там в Тіктокі я відео скидував, як він шурує. Так, друзі, уже є в продажі сім'я хряків, Петрен Дюрок. Ну, Петрен завезу завтра, а Дюрка вчора завіз в Умань до Жені. Привіз термобокс йому, привіз все, що потрібно. В общем, уже є в продажі сім'я хряків. Завтра завезу ще Петренчика. І тобто вже можна замовляти, вже все працює. Цей раз ще використав розбавник 7-дневний, той, який в мене був. А сьогодні буду робити замовлення, все, що мені потрібно, і замовлю вже розбавник на 10 днів, щоб був більший термін до використання і, так сказати, все це діло трошки краще зберігалося. 300 гривень ціна однієї дози, ну тобто два флакончика, два катетора коштує 300 гривень. Можна замовляти, кому потрібно. Під відео залишу номер Жені, свій номер, замовляєте на Viber, пишете, що, куди і як. І все. Також сьогодні должно приїхати сухе молоко до Жені, яке можна буде замовити також на кілограми, кому скільки потрібно. Молоко виробництва Данія.
Сказав, що елітне, все чудово, так що кому потрібно, замовляйте. Я думаю, що молочко буде непогане. Теж спробую, візьму, порівняємо. Ну, Женя запевняє, що молоко суперове, що багато господарств крупних працюють на цьому молочці. Також розпочали вже забій півників. Як бачите, он за моєю спиною красота, яка. Зараз ближе покажу все це діло. Розпочинаємо продажі. Перші замовлення вже ось готові. Зараз все, виходить, спорядкуємо і будемо відправляти. Так що, хто хоче, кому потрібно, звертаємося. Півники дуже-дуже суперові. Маємо в наявності отаких півників. Вага приблизно їх біля 2 кг. Кіло 900, 200, 2200. Маємо ось таку вагу. Уже визрівше, суперове, чудове, таке м'яско натуральне, домашнє і таке, як має бути. Це не бройлер вам такий, як мило. Це м'ясо, яке має дуже чудові смакові якості. Півникам більше вже як 5 місяців, м'ясо повністю достигло і смакові якості, ну, дуже-дуже суперові. Ціна 150 гривень за кілограм. Також, ось як бачите, ще є і отака красота. Теж готові до реалізації. Кому потрібно, можете замовляти. Яйці від наших Ломан Браунів і Тетри. Уже яйценоскость на даний момент більше 50% і збільшується з кожним днем, і вже можна розпочинати реалізацію. Ціна на даний момент, яйці ще не сильно крупні, ну але вже є трошки менші, ну але вже з кожним днем все більші і більші. Так що ціна на даний момент 45 гривень. Що продукція вже вся дозріла, курочки розпочали яйцекладку, півники готові до забою, все, трішки вже пішли реалізації і є з чим працювати. Продукція, ну, суперова, мені дуже подобається за всі роки, так скажемо, наопрацьовуємо все більше і більше практики, і півники, ну, виглядають просто. Раніше теж були чудові, ну, але з кожним роком все краще і краще. Ну, а на цьому поки що все. Всім дякую за увагу, всім всього самого найкращого, миру, здоров'я і добра. Ми працюємо далі.
До побачення. Забув ще сказати, ось знаходжусь уже у автомобілі, <laughs> приїхав вже на нову пошту, буду робити відправочку. Значить, птиця, півники будуть заморожені. Відправка буде робитися один раз в тиждень на вихідні. Ну, можливо, якщо мені потрібно буде в Умань, як сьогодні, потрібно було приїхати, там позабирати деякі речі і вирішити деякі питання, то відправка, якщо будуть замовлення, буде і, ну, посеред тижня. Але в основному це все буде відбуватися на вихідні. Півники будуть заморожені. Тобто я готую замовлення, закидаю їх в морозилочку, підморажую, потім це все діло пакуємо і відправляємо. Так що ось в такому плані, в такому ритмі буде відбуватися весь цей процес.